Євросоюз готується до невизнання результатів виборів на Росії. Що найсмішніше, що українська влада в цьому напрямку нічого не робить. Влада спеціально створює обставини, щоб допомога Україні не надійшла. Боєприпаси постачаються, тільки якимось чином вони не доїхали до Авдіївки. Влада з переляку випхала на прес-конференцію прем'єр-міністра Шмигаля. Шмигаль – це просто тінь Банкової. Він не самостійний і не суб'єктний, ми всі це знаємо. Мене зачепило у прес-конференції Шмигаля одне. Так а чому тоді уряд нічого не робить? От я послухав звіт Шмигаля, це, ну, піна все. І Порошенко пре й пре волонтерку, а сказати, що Стефанчук щось пре, чи Єрмак ні на фронт, нічого не пре. І що, ви знову не пустите Порошенка? Вам мало резолюції Європарламенту? Якесь таке свинство твориться. Ну, враження таке, що вони хочуть добити країну і вивести людей на вулиці. Вітаю, друзі. Отже, на Московії трапилась дуже весела історія. Посли країн Європейського Союзу відмовилися зустрічатися з міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим. Що це означає? Це означає, що Євросоюз готується до невизнання результатів виборів на Росії. В той час, коли українська влада абсолютно не прикладає жодних зусиль в боротьбі за те, щоб не визнати результати псевдовиборів на Росії. Чому? Тому що ці псевдовибори насправді легітимізують окуповані райони, адже вибори відбуваються на окупованих районах України – Криму, Маріуполі, Донецьку. І визнання результатів цих псевдовиборів є, по суті, визнанням окупованих територій за Росією. Що найсмішніше, що українська влада в цьому напрямку нічого не робить. І це просто дикунство, тому що якраз в цей період треба докладати неймовірних зусиль, аби весь світ чув, що вибори на окупованих українських територіях перетворюють Путіна в абсолютно неприйнятного узурпатора влади на Росії.
Але враження таке, що хтось напоумив українську владу не загострювати це питання. Тоді що ми маємо? Ми маємо, до речі, попри все, обраних на окупованих територіях депутатів, які е, інколи потрапляють в міжнародні делегації, зокрема, обраних в Криму. І ці люди з'являються в інших парламентах світу. Чому українська дипломатія в цьому напрямку нічого не робить? Та не робить дуже просто, тому що, наприклад, відбувається зараз жіночий форум Міжнародного демократичного союзу, і це абсолютно, ну, худоба політична Стефанчук заблокував виїзд двох депутаток від Європейської солідарності. От яке свинство, свинство вчиняє влада по відношенню до опозиції? При тому всьому, що Марія Іонова і Ірина Геращенко, які мали відвідати саміт жіночий форум Європе... цього Міжнародного демократичного союзу. До речі, нагадую, що в Міжнародний демократичний союз входить республіканська партія, з якою в нас проблеми в С Ш А, з якою треба розмовляти, і з жінками республіканської партії треба було розмовляти на цьому форумі, щоб республіканці проголосували за фінансову допомогу Україні. Але ж Стефанчук що робить? Стефанчук робить неможливим діалог партнерів українських Республіканської партії С Ш А із цією республіканською партією. Тобто влада спеціально створює обставини, щоб допомога Україні не надійшла. І це відбувається, до речі, ще на тлі інших повідомлень дуже дивних, бо в ряди годи з'являється повідомлення про те, що попри скорочення допомоги Збройній Україні, все одно боєприпаси постачаються, тільки якимось чином вони не доїхали до Авдіївки. Тобто враження таке, що у владі починають створювати ситуацію погіршення для України на фронті. Але який, яким має бути результат цього погіршення? Всі мають прибігти до Зеленського, притулитися до нього і кричати «Батьку рідний, порятуй», чи що? Чи навпаки, люди в зв'язку з втратами на фронті і втратами територій, люди збунтуються, прийдуть і скажуть «дай боєприпаси». Тобто влада провокує людей. Справа в тому, що за останні тижні раптом повилазило дуже багато інформації про те, що обіцяні е, фортифікаційні споруди в глибині оборони українських військ так і не побудований як слід. В ряди годи влада публікує якісь такі комфортненькі, так би мовити, окопи, але насправді, коли піднялася велика буча про зуби дракона, влада з переляку випхала на прес-конференцію міністр, прем'єр-міністра Шмигаля. І Шмигаль з нагоди свого чотириріччя перебування на посаді, так, такій тихесенькій-тихесенькій посаді в тіні е, Банкової, аби не відсвічувати зайвий раз, е, зробив таку скромненьку прес-конференцію. Е, справді, бідненько і скромненько, так би мовити. Тільки суть в тому, що е, насправді Шмигаль – це просто тінь Банкової. Він не самостійний і не суб'єктний. Ми всі це знаємо. Шмигаль – це та людина, яка не ходить в уряд звітувати, точніше, в Верховну Раду звітувати перед Верховною Радою. Тобто він не має, його уряд не має програми уряду. Вони так якось це все пропетляли, і вони далі почали, ну, продовжують петляти. Але ж, перекладаючи будь-які зусилля на місцеве самоврядування, на, ну, особливо побудову фортифікацій, ну не може місцеве самоврядування, пограбоване центральною владою, виділяти додаткові кошти на фортифікацію. Ну, ну ні, звідки їх виділяти? Ну, скажімо, в Києві Європейська солідарність наполягла і продавила через міську раду рішення про передачу мільярда гривень на оборону, додатково з ресурсів Київради. Але ж Київ багатший, а багато областей не таких багатих, а особливо областей ближчих до лінії розмежування, до лінії боєзіткнення. Наприклад, Запорізька область пошматована, побита, там економіка ледве цофає, так би мовити. І що? І розповідає нам прем'єр Шмигаль про те, що виділено двадцять мільярдів, про те, що... Тобто, врешті-решт, мене зачепило у прес-конференції Шмигаля одне. Він нагадав про те, що сорок мільярдів гривень виділено на безпілотники. З них двадцять мільярдів буде залишено в Україні. Чекайте, на сорок, навіть на двадцять мільярдів можна побудувати виробництво, повне виробництво елементної бази по безпілотниках. І не залежати ні від китайських акумуляторів, ні, ні від китайських запчастин, ні від чого. Китай в будь-який момент призупинить е, торгівлю комплектацією для е, дронів. І що тоді буде? Всі ці амбітні програми, слава Богу, що Євросоюз зайнявся дронами і будує великі елементні виробництва. По-моєму, вісім заводів в Європі побудовано. Тому е, сподіваємось на Євросоюз і на програми євросоюзівські. Латвія е, очолює коаліції безпілотників, тому ну, от слухаємо наших чиновників, враження таке, що кінці не зводяться. Ну, не зводяться кінці з кінцями. Судячи з такої амбітно, амбітних звітів про те, в яких обсягах виробляються безпілотники останні місяці минулого року, а раптом по результатах минулого року уряд говорить про вироблення триста тисяч безпілотників. Ну, справді вони, ну, триста тисяч – це не хухри-мухри, вони на фронті з'являються. Але коли починаєш аналізувати, Порошенко п'ять тисяч зараз передає, е, е, Броуді, він же Мадяр, е, він, по суті, вибудував таку структуру, де на нього, на його підрозділ, на його батальйон е, передається величезні тисячі безпілотників. Тобто враження таке, що, по суті, волонтерські структури передають значно більше, ніж держава дронів. І це дуже-дуже погано, тому що, по суті, час був на виробництво ланцюжків, таких досить, я б сказав, технологічних. Не пан сам скльопав, бо вже з'явилася навіть інформація, що самопальних дронів понавозили на фронт, а вони просто не літають. Тому зараз на, на тлі всіх цих подій, які відбуваються, особливо скандалів із е, недостачею боєприпасів, із непобудованими як слід фортифікаціями, ще коли я слухаю, ну, цей ланцюжок, що не зроблено, а генерал Сирський з міністром Умеровим все-таки проїхалися по частинах ближче до на лінії фронту фактично були, і вони формують, очевидно, свою картинку, своє уявлення про що, як і кадрові, які кадрові перестановки треба зробити. Тільки ж петляй не петляй з кадрами, але якщо матеріальне забезпечення зривається, то тобі кадри нічого не витягнуть. Так а чому тоді уряд нічого не робить? От я послухав звіт Шмигаля, це Ну, піна все. Це все піна. Він говорить про те, що він скоротить кількість, мабуть, на двадцять тисяч скоротить кількість держслужбовців. Так у нас державна служба дуже компактна. На, на, хай навіть на тридцятимільйонну країну, скільки там без біженців, скільки нас зараз є, більше тридцяти мільйонів. У нас держслужбовців всього-навсього сто п'ятдесят тисяч. Ну, скороти ще, насправді, скорочувати є підстави, бо якщо всі електронні сервіси запрацюють, тоді це добре. Але ти звільняєш людей, а куди вони підуть? У нас величезна кількість людей з фронту, які після поранення е, списані з військ, вони не можуть влаштуватися на роботу. Вони не можуть влаштуватися, вони бідують, вони, їм ні на що жити. І уряд про це не говорить. Так ніби все в нас в порядку. Петро Порошенко пре кілька нових екскаваторів, тому що в бригадах, в частинах говорять, дайте нам техніку, ми самі. Якщо влада не спроможна побудувати фортифікацію, то дайте нам техніку, ми будемо потихеньку, ну і матеріали будівельні, ми потихеньку будемо щось робити. Вони і так лопатами рили, ну нащо рити лопатами, якщо можна екскаватори передати. Тільки зараз е, вся та система тендерів, яку придумав Міноборони по будівництву фортифікації, зараз компанії будівельні, які рипнулися в тому напрямку, коли вони подивились умови і обставини, і ті обмеження по рівню зарплати, там, здається, мова йде про дванадцять тисяч, не більше е, заробітної плати в місяць на будівництві. Ну, чекайте, ви людей на це не наберете. Ви не збудуєте нічого. Ви, ви зробили такі бюрократичні рогатки, що фортифікацію ніхто будувати не хоче зараз, не береться. Ну добре, Порошенко навезе екскаваторів, ну навезуть дощок, хлопці там напиляють лісу на війні. Але це не рятує, потрібно капітальні споруди робити, бетонувати, потрібно техніки гнати туди будівельної. Скільки на дорогах, в дорожньому будівництві екскаваторів техніки, скільки лишилося на балансі дорожніх компаній. Але ж ці дорожні компанії, вони ж носять відкати владі. З них же техніку не візьмеш, бо це ж техніка на фронт, її можуть і розбити там. Отака от система. І Порошенко пре-пре волонтерку, а Сказати, що Стефанчук щось пре, чи Єрмак ні, на фронт, нічого не пре. Але поїхати на саміт представникам Європейської солідарності, поїхати на саміт, на жіночий форум Міжнародного демократичного союзу зась. А найближчими тижнями ще буде у Бухаресті саміт Європейської народної партії, членом, ну, партнером якої в Україні є е, Європейська солідарність. І що, ви знову не пустите Порошенка? Вам мало резолюції Європарламенту? Якесь таке свинство твориться. Ну, враження таке, що вони хочуть добити країну і вивести людей на вулиці. Але лякають нас Майданом три. Тільки самі вони і є антимайданом. Правильно, хто боїться Майдану? Антимайдан. Оце господарювалися до ручки. Лишається уповати лише на Збройні Сили України. Дякую. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Підтримайте канал, якщо є змога, щоб ми трошки розвивалися. Дякую.